Що говорять карти Таро про ваше майбутнє крізь призму минулого? Давай дізнаємось просто зараз. Дивись, ви йшли у стосунках з вірою у світле. Було відчуття, що все рухається в правильному напрямку. Чоловік визнає вас, ви віддаєтесь емоційно і все обіцяє гармонію. Карти показують, що ви вкладали душу та чекали на зростання, як жінка, яка вміє любити і бути ніжною. Можливо, ви навіть відчували себе переможницею. Нарешті це воно. Ваша жіноча енергія була в розквіті, ви проявляли турботу, терпіння, інтуїцію. Це було ваше відкрите серце, наповнене очікуванням справжнього союзу. Та настає різкий злам. Ієрофант говорить про цінності, шлюб або традиційний підхід до стосунків. Можливо, ви хотіли стабільності, а ваш партнер не був до цього готовий. Вежа – це руйнування ілюзій. Очікування розбилися. Ваша емоційна залученість опинилася під ударом. Це міг бути раптовий конфлікт, віддалення, усвідомлення правди, що вибила ґрунт з-під ніг. І ось з'являється паж жезлів, імпульс почати спочатку, але вже інакше. Ви ніби стоїте на межі між «я ще сподіваюсь», «я готова дізнатися, хто я без нього». Майбутнє потребує часу для відновлення. Після бурі ви йдете в тишу, щоб залікувати рани, зібратися духом, почути себе. Це етап внутрішнього зцілення. Але не все так холодно. На горизонті з'являється імператор, символ сильного чоловіка. Цей чоловік може бути як знайомим вам, так і новою постаттю. Він не надто емоційний, але надійний. Він може дати захист і структуру. А туз пентаклів – це знак. Нова основа, шанс на справжні зміни, на міцний зв'язок і повернення цінності у ваше життя. Це може бути союз, побудований вже на інших умовах, зрілих і чесних. Вищі сили кажуть, усе, що зараз відбувається, не випадковість. Колесо фортуни – це поворот долі. Ви на роздоріжжі, де один крок змінює все. Трійка мечів – це біль, так, але це зцілююча правда, що звільняє. Сльози були потрібні, щоб ви відпустили те, що не дає вам зростати. І чотири пентаклів вас просять не замикатися, не закриватися від потоку. Можливо, ви тримаєтесь за старе, але справжнє благословення прийде лише через відпущення.
Ви в точці переходу. Минуле дало вам урок любові. Справжнє показує, де потрібно зруйнувати ілюзію. Майбутнє готує зустріч зі силою, стабільністю і новою цінністю. Залиште позаду те, що тримає у страху. Відкрийтесь змінам. Чоловік, який має бути з вами, прийде тоді, коли ви сама відчуєте свою внутрішню силу. І пам'ятайте, біль – це не покарання, а ключ до справжнього щастя. Якщо ти відчуваєш, що це правда, підтримай розклад вподобайкою та підпишись на канал.